Зараз заберемося на цю високу кучугуру відвалу ґрунту. І з висоти майже пташиного польоту подивимося на Синє озеро, наше кохане Синє озеро. Ой, який чудовий краєвид. Північна частина Синього озера майже як на долоні. Да, краєвиди дуже швидко, швидко змінюються. Ось ми бачимо, залишилася тоненька перемичка між двома частинами з'єднувальної протоки. Це дорога, ну, скоріш за все, її прокопають. Залишати не будуть, хоча, може, і залишать.